Ігор Коломойський та Віталій Хомутинник отримували мільярдні прибутки від видобутку газу, але і цього виявилося замало. Попри продаж акцій, Хомутинник досі контролює Укрнафтобуріння через офшори. Екологічні порушення, відсутність обліку видобутого газу та ризики для енергобезпеки України нікого не хвилюють. Судді, як завжди, стають на бік олігархів. Слідчий суддя Мілішак відмовив у скарзі щодо бездіяльності поліції. Російський тил Шевченківського райсуду. Колишня керівниця апарату Шевченківського районного суду Києва та подруга голови суду Мартинова Анна Заборщик має бізнес-зв'язки з Л Н Р. Її компанія «Грант», зареєстрована в окупованому Луганську, продовжує працювати на дві країни. За дві тисячі двадцять третій рік дохід фірми склав двадцять сім і сорок вісім мільйонів рублів, а прибуток вісім і два мільйони рублів. Сама ж Заборщик у дві тисячі сімнадцятому році поновила документи на окупованих територіях. Тісна співпраця між Заборщик і Мартиновим створила систему, що прикриває